Привіт! В цьому відео ви отримаєте короткий, але ефективний комплекс вправ від сутулості та болей в спині. Ідеально його виконувати протягом робочого дня.
Першу вправу від сутулості робимо біля стіни. Підходимо боком, ставимо руку вище плеча на стіну і розвертаємось у протилежному напрямку. Тримаємо таке положення 30 секунд. Ви будете відчувати витяжіння м'язів по всій довжині руки. Дуже добре таким чином розтягується грудний м'яз, бо, ставлячи руку вище плеча, ви тягнете волокна м'язів якраз по довжині їх розташування. Ви можете тримати руку довше, поки не відчуєте, що м'язи стали м'якше і еластичніше. Ці вправи ідеально підходять для виконання під час робочого дня, бо не потребують багато часу та додаткового інвентарю. Далі розвертаєтесь в іншу сторону і розтягуєте м'язи другої руки. Ви можете відчути колосальну різницю в затисках сторін. Це вказує вам на те, яка рука більше працює протягом дня і яка більше потребує вашої уваги та часу для розслаблення. Дихайте під час вправ спокійно і глибоко. Намагайтесь тримати спину рівною і тягнутись головою до стелі. Ця вправа також корисна тим, що розтягуються не тільки грудні м'язи, але й м'язи долоней і пальців. А вони у нас дуже затискаються від постійного тримання телефона або ж комп'ютерної миші. Наступна вправа робиться у дверному отворі. Буквально стаєте між двох стін, впираєтесь зігнутими руками, робите крок вперед однією ногою і розтягуєте м'язи грудної клітки. Також тримаємо по 30 секунд з кожною ногою. Дихання спокійне, рівне та глибоке. Намагайтесь відпустити напруження в м'язах грудей. Воно там виникає через сутулість, яка в свою чергу з'являється внаслідок сидячого способу життя за гаджетами. Бо коли ми тримаємо телефон в руках або друкуємо щось на ноутбуці, то наші плечі йдуть вперед і загортаються всередину. Змінюємо ногу і продовжуємо розкривати груди та ключиці, формувати правильну поставу та зміцнювати м'язи спини, які розслабляються при сутулості. Після цієї вправи ви відчуєте колосальне полегшення у верхній частині тіла і матимете можливість дихати на повні груди. Мені буде приємно і цікаво почитати ваші враження від цього комплексу вправ в коментарях, тому не соромтесь їх залишати. Останню вправу на сьогодні також робимо біля стіни. Відійдіть трохи стопами від неї, вирівняйте спину по стіні і відштовхніться руками. Станьте рівно, направте погляд чітко вперед. Тягніться маківкою до стелі, постійно штовхайте руками стіну назад. Ви маєте відчувати, як працює тріцепс і інші м'язи рук. Також ви можете відчути роботу м'язів спини. Саме для цього ми і робимо цю вправу. В попередніх ми розтягнули затиснуті м'язи грудей, а тепер нам потрібно зміцнити м'язи спини, щоб вони тримали вашу поставу.
Цей комплекс вправ дійсно класний та ефективний, але це лише маленька частинка того, що ви можете зробити для свого тіла. Якщо ви готові тренуватись повноцінно, займатися своєю поставою та робити вправи для м'язів тазового дна, читайте інформацію під відео. З нетерпінням чекаю наших нових зустрічей.